Як запобігти торгівлі людьми – злочину, який і досі лишається тіньовою стороною суспільства. Саме це обговорили на заході, який організували представники благодійного фонду «Карітас» спільно з владою та правоохоронцями.
Торгівля людьми на сьогоднішній час є такою глибокою раною сучасного суспільства. І, направду, наша мета сьогодні – це говорити і інформувати для того, щоб максимально попередити, захистити тих людей, хто є в зоні ризику. Ми зібрали представників влади, представників правоохоронних органів, громадських організацій і всіх небайдужих, хто готовий говорити про цей сучасний біль для того, щоб допомогти тим людям, які найбільш вразливі. Оскільки теперішня ситуація і війна в Україні, вони дійсно принесли стільки багато страху, невизначеності, втрати дому, що тисячі людей, вони стали особливо беззахисними до експлуатації.
Особливо вразливими нині є люди без постійного доходу, а також пенсіонери і діти. У стані невизначеності вони часто стають легкою здобиччю для шахраїв та торгівців людьми, зауважують у благодійному фонді.
В умовах стресу, в умовах тієї напруги, яка є, люди втрачають житло і так далі. Зрозуміло, що вони стають легкими і легкою здобиччю для шахраїв, для торгівців людьми. Маємо усвідомлювати, що, очевидно, ми не можемо вчасно визначити цих людей, люди самі не звертаються з зрозумілих причин. Про причини можемо говорити дуже багато. Хтось соромиться, хтось відчуває почуття провини, хтось взагалі не усвідомлює, що він потрапив в ситуацію торгівлі людьми.
У поліції ж наголошують, торгівля людьми набуває нових форм. Зокрема, поширюються кіберзлочини, де зловмисники використовують персональні дані чи обманом втягують людей у шахрайські схеми.
Зараз в Україні багато є схем шахрайських. Це також свого роду торгівля людьми, тому що дуже багато неповнолітніх, дуже багато пенсіонерів, вразливих груп населення страждають від цих злочинів. Зараз головне пояснити людям про кібербезпеку, як потрібно поводитись своїми профілями, своїми персональними даними, про захист цих персональних даних, про уважне ставлення до чужих незнайомих номерів, дзвінків та повідомлень.
Від початку року в Україні офіційно визнали понад 180 осіб, які постраждали від торгівлі людьми, але реальна цифра значно більша. Правоохоронці, соціальні служби та благодійні організації закликають громадян бути уважними до підозрілих пропозицій роботи чи допомоги, аби не потрапити в небезпечну пастку. Катерина Тарасюк, Міла Софович. Новини C4.